Далі співпрацювати.
Володимир Путін найближчим часом планує відвідати Північну Корею. Це підтвердив посол Росії в К Н Д Р Олександр Мацегора. Він додав, що після цієї поїздки Путін відвідає В'єтнам.
Детальніше про цю поїздку поговоримо далі. Наталія БУТИРСЬКА з нами на зв'язку, експертка з питань Східної Азії, магістр зовнішньої політики. Пані Наталія, вітання вам, доброї ночі.
Доброї ночі, вітаю.
Отже, цей візит Путіна <laughs> для кого є найважливішим?
Так, так, до, до Кореї.
Тому що, знаєте, чому я посміхаюсь? Тому що ми сьогодні говорили багато і обговорювали те, що Путін буде вважати, загалом Кремль вважатиме цю поїздку до Північної Кореї однією з найважливіших політичних візитів від цього року, зокрема. А що ж там може бути найважливішого?
Ну, насправді ми не повинні до, скептично ставитися до взаємодії цих двох країн, тому що Північна Корея постачала чимало зброї Росії, і це допомогло їй певний час протриматись на фронті. Тому візит до Північної Кореї з боку Путіна може бути і розмовами про продовження цієї взаємодії. Звісно, що про це не будуть говорити ніде в російських пабліках і не буде говорити про це посол. Тим не менше, у Північної Кореї є бажання розвивати цю взаємодію, тому що взамін вони отримують гроші, вони отримують продукти харчування, але найголовніше, взамін вони хочуть отримати технології, які їм потрібні. І то саме тому поза лаштунками можуть бути такі розмови, і військово-промисловий комплекс Північної Кореї може бути налаштований на те, щоб постачати для Росії, яка готується до, до гри вдовгу, в будь-якому випадку певні елементи, а в них є що, з огляду на те, що ця країна перебуває в стані війни понад сімдесят років. Окрім іншого, це про те, що ми знаємо, це те, що Росія демонструє і не тільки, а діє. Вона готова не, абсолютно не зважати на санкції, які введені міжнародним співтовариством, які підтримані в тому числі Росією, і взаємодіяти відкрито з Північною Кореєю. Це і певна форма тиску і на Сполучені Штати Америки, і на сусідні країни Японію та Південну Корею. Особливо на Південну Корею, тому що Росія посилала не один сигнал в бік наших партнерів південнокорейських, тому що в війні вони активно допомагають Україні, підтримують, але тим не менше у нас є одне питання, яке ми не можемо вирішити з Північною Кореєю через Росію і через її тиск, і, зокрема, через оцей візит. Тому що Росія всіляко передає сигнали, що в разі, якщо Північна Корея, Південна Корея, яка має дуже розвинений військово-промисловий комплекс, буде допомагати Україні зброєю, то в такому випадку Росія також буде надавати необхідні технології Північній Кореї. І це дуже серйозний стримуючий фактор для підтримки України з боку Південної Кореї.
Що ж стосується загалом торгівлі, то, звісно, що Північна Корея має зараз шанс.
Ну,
На жаль, російська агресія проти України відкрила можливості її, коли вона може розвивати, я вже сказала про військово-промисловий комплекс, а також Росія зараз говорить, і це вже відкрито, про можливість запрошувати працівників із трудових мігрантів із Північної Кореї до Росії. Це заборонено резолюціями ООН, які підписала сама ж Росія в дві тисячі сімнадцятому році. Тим не менше, зараз про це мова йде. І знову ж таки, повертаючись до України, оці трудові мігранти, працівники з Північної Кореї дуже дисципліновані, і вони можуть бути використані на окупованих Росією території не тільки для відбудови міст, а також, можливо, нам потрібно слідкувати в якихось інших цілях. Тим не менше, якусь окрему інформацію про те, що невелика кількість їх була відправлена до, до цих регіонів, я знаходила в пресі, і ну, ми маємо за цим слідкувати. Тобто виходить так, що Путін їде до Північної Кореї, але це великим чином може бути пов'язане з, із війною і, на жаль, із Україною, і з певними наслідками для нас.
пані Наталі, а для чого Путіну ще продовжувати свою поїздку і поширювати її на В'єтнам? Тому що про це теж є інформація. Який зиск В'єтнама? В принципі, сама ця країна, вона, ну, чи не вперше, так, вона виринає в якихось зараз геополітичних інтересах Російської Федерації?
Ні, це ми не слідкували, на жаль.
Не слідкували, так. Тому що, ну, в інформаційному просторі українському не було такого: В'єтнам десь там співпрацює з Російською Федерацією. Ось маємо.
Насправді В'єтнам є дуже важливим для Російської Федерації. На сьогодні і з точки зору політичної, дипломатичної підтримки, і давайте подивимось, В'єтнам е, зайняв нейтральну позицію в російській агресії проти України, абсолютно не висловлюється на цей рахунок і не приїде на саміт миру у Швейцарії. Так? Тобто це про дипломатично. Але насправді між двома країнами є серйозні зв'язки, які Росія підтримує ще з часів Радянського Союзу. І найголовніше, що їх дуже поєднувало останні роки, так це взаємодія у військово-промисловому комплексі. Тому що Росія активно продавала зброю до різних країн, особливо тих, які були близькі з Радянським Союзом. Відповідно, вони мали вже російську техніку і цікавилися в тому, щоб поповнювати свій арсенал. Саме тому ці відносини вони будувались на військовій взаємодії і вже відповідно політичний і дипломатичний контекст він активно підтримувався. Останнім часом В'єтнам міняє трішки свій ракурс. Це пов'язано з його особистими геополітичними питаннями. Перше, це вплив Китаю і особливо тиск там на спірні території. Відповідно, В'єтнам намагається збалансувати своє геополітичне становище і свої безпекові питання взаємодії з Сполученими Штатами Америки.
І тут ми нагадаємо про те, що В'єтнам і в'єтнамці ставилися досить е, недобре до американців, тому з огляду на е, в'єтнамську війну. І, відповідно, довгий час у Росії знову ж таки був шанс на оці відносини з огляду на цю ж саму війну. Тепер все міняється. У В'єтнаму є свій великий інтерес не тільки щоб Сполучені Штати Америки могли допомагати йому у, у тому, щоб збалансувати вплив Китаю. В'єтнам цікавиться тепер і зброєю з інших країн, і Сполучені Штати Америки обіцяють допомогти поновити їхній військовий арсенал, і, ну, відповідно, до російської зброї буде зменшуватись інтерес. Ну і ще для В'єтнаму є важливо, що вони можуть отримати е, також і інвестиції із західних країн, які переносять своє виробництво з Китаю. Тобто В'єтнам зараз перебуває у такій цікавій ситуації, де він може отримати вигоду з усіх боків, і він дуже активно цим користується. Відповідно, останнім часом Росія відчуває, що Китай, що В'єтнам може дрейфувати в різні боки, і для Путіна важливо з'їздити, підтвердити свою взаємодію на політичному рівні, а також поговорити й про торгівлю. Тому що е, торгівля між двома країнами з дві тисячі, наприклад, порівняти дві тисячі двадцять перший рік і двадцять третій значно впала. сім мільярдів, а в минулому році тільки три мільярди з лишнім було. І це пов'язано з тим, що е, західні країни попереджають В'єтнам про вторинні санкції. А В'єтнам, який хоче бути країною привабливою для західних інвестицій, очевидно, що намагається уникати таких проблем і торгівлі з Росією в тих сферах, які можуть бути для нього такими червоними лініями певними. Тобто у під час візиту Путін також буде говорити про торгівлю, вона йому важлива, про збільшення цього взаємозв'язку, але найголовніше, яким чином вести торгівлю, тому що в національних валютах провадилась вона між банком, який був створений, такий спільний банк в'єтнамсько-російський, але він не покриває усі потреби і, відповідно, Путін намагається також створити альтернативну свіфт, свою систему банківську і намагається залучити дружніх до себе країн для того, щоб вони торгували, підтримували якраз оцей майданчик фінансовий, який Росія створює. Тобто у Путіна є багато своїх зацікавленостей, і в В'єтнамі також. Відповідно, цей візит, ну ми зважимо, що останній раз візит офіційний Путіна був у дві тисячі тринадцятому році. Тобто, певним чином він дійсно випустив, можливо, свого поля зору В'єтнам як такий для офіційного візиту.
Щоправда, у дві тисячі сімнадцятому році вони зустрічались на спільному майданчику у В'єтнамі на зустрічі АТЕК. Тому зараз цілком очевидно, що Путін намагається надолужити десь втрачені оті моменти офіційних зв'язків, ну і відповідно не дати В'єтнаму якось перекотитися, перейти в бік Заходу, а витримати далі цей баланс, який би Росії був приємний.
Пані Наталя, зараз продовжимо. Хочу звернути увагу наших глядачів на повітряні тривоги. Харківщина, Донеччина, Дніпропетровська та Запорізька області. Наразі таким чином шириться повітряна тривога. І ось буквально щойно повідомлення від повітряних сил Збройних сил України. Кілька груп ворожих ударних безпілотників із Запоріжжя на Дніпропетровщину курсом на Дніпро та Павлоград. Офіційне повідомлення. Ну і також Запорізька область, загроза застосування ударних безпілотників. Будь ласка, дуже просимо берегти себе, залишатись в укриттях. Ми будемо стежити за подальшою офіційною інформацією від повітряних сил Збройних сил України. Ми сьогодні мали розмову з прес-секретарем президента Зеленського Сергієм Никифоровим стосовно того, як буде організований і стосовно учасників саміту миру, який пройде дуже скоро в Швейцарії. І от тут питання стосовно Китаю. До вас, пані Наталя. Сергій Никифоров сказав, що немає ще відповіді, чи буде Китай присутній, чи не буде, і ці перемовини ще тривають, і ну, насправді невідомо, коли ми дізнаємося про це, чи прийме Китай це запрошення, чи все ж таки ні. Як ви думаєте, на що саме зараз розраховує ця країна і яка ваша, ваша думка стосовно цього?
З моєї точки зору, Китай визначився, він свою відповідь сказав. Перша вона була така більш дипломатична, коли він придумав причину про те, що він підтримує конференцію, яка буде однаково прийнята Росією і Україною. Вони на рівних будуть на цій конференції, будуть обговорюватись різні, різні мирні плани. Це була така його дипломатична завуальована відповідь – ні. А Україна над, працювала над тим, щоб всіляко залучити Китай, не тільки Україна, але й наші західні партнери. Втім, ми зараз отримали більш таку конкретну відповідь, де вони розклали поличками, що ні, вони хочуть, щоб була присутня Росія й Україна. І більше того, на, насправді Китай зробив дуже багато, щоб не тільки він не поїхав, але і до, до, до цього його, до цієї його відповіді долучилися і країни близькі до, до Китаю, країни, які тим чи іншим чином співпрацюють з Китаєм, це насамперед ті, хто входять до БРІКС. І, до речі, от вчора і позавчора відбувся саміт БРІКС, де були присутні Бразилія, і Південно-Африканська Республіка, Саудівська Аравія. І, відповідно, Лавров похвалив, до речі, на, на цій зустрічі китайську позицію за те, що вони не їдуть на конференцію. Росія дуже серйозно старалась працювати над тим, щоб відговорити Китай, але зі свого боку він також працював над тим, щоб зробити для себе вигідну таку позицію, де він може запропонувати і власне бачення, і власну групу країн, які будуть підтримувати пропозиції, надані з боку Китаю. І в майбутньому, очевидно, що Китай претендує на більш глибоку роль у переговорному процесі, де він би відігравав важливу таку скрипку. І, ну, окрім того, звісно, що з огляду на загальну позицію Китаю, на загальну поведінку протягом понад два роки російської агресії проти України, стає очевидним, що Китай намагається просувати російські інтереси. І в даному випадку, і що стосується також і майбутніх мирних переговорів, все-таки він стоїть на боці того, щоб відстоювати позиції Росії, на жаль. І саме тому він не буде присутній на тому саміті, який організований Україною, бо це виглядатиме так, що він, ну, це не тільки виглядатиме, це, це гарний вчинок підтримувати мир в Україні для країни, яка говорить про те, про це і демонструє нібито бажання, але при цьому всіляко ігнорує цей процес. Очевидно, що, на жаль, Китай не хоче підтримати той погляд, який буде справедливий справді для закінчення війни і який просувається якраз українською стороною.
Пані Наталія, ми вам надзвичайно вдячні за такі докладні пояснення. Наталя БУТИРСЬКА, експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики, була з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.